Чуєш, фраєр, ти що, в себе повірив? Дівчини, значить, в тебе нема, та? Цікаво. Тут ми з тобою бачимось усі-пусі, Мар'яночка, Мар'яночка, а тут а ти вже номерочок у дівчинки хочеш взяти. Цікаво, цікаво. Я би хотіла ще подивитися, що було за камерою. Оце невідомо. І якщо чесно, мені треба, напевно, зібратися і зараз приїхати з тобою серйозно поговорити на ту тему. Бо бачу, що ти дуже сильно розпустився. Я потім чисто випадково десь теж скажу, що в мене нема хлопця. Я подивлюсь на твою реакцію.
Та сонечко моє, квіточка, я ти кажу, та як є, це просто була ділова зустріч з Льонією і все. Ми просто спілкувалися як друзі. Ти ж знаєш, я тебе дуже кохаю і дуже прошу, не треба, будь ласка, нікуди приїжджати. Мар'яна.
Давай, блін, без отого сонечко квіточка. Мені здається, що ти загубив список, кого потрібно боятися. Льоня їхав на ділову зустріч, і що? Він тебе покликав, ти міг туди не їхати. Ні, ти хотів з нею тою дівчиною побачитися і от двох сказати, що в тебе нема дівчини, та? Ну добре.
Кіця, та тихо. Ну ти ж знаєш, я тебе кохаю. Давай ти завтра до мене приїдеш, я замовлю якісь суші, щось вип'ємо, можливо, ще чимось займемося. Малишка ти моя.
Сказати тобі чесно, я тебе найближчий тиждень бачити навіть не хочу. Ти себе показав, на порш він повівся, дівчини немає, добре?
Чуєш, то буде бич, якщо ти до мене не приїдеш. Я тебе запрошую до себе завтра негайно.
Я, здається, ясно сказала, що я тебе найближчим часом бачити не хочу, крапка.
Ну що, братик, приїхав до твоєї малої?
Та приїхали, старий.
Руки потіють?
Потію трохи страшно.
Завтра тебе вимахає за Катю.
Я до Катя душу.
Де? А ну, чекай, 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 чекай. Де вона йде чи ні?
Привітики!
О!
Назар, добрий вечір!
Привіт.
Нічого собі, привіт, привіт.
Добрий вечір.
Чуєш, ти поняв, вона там до мене трохи клина б'є, да, Мар'янка? Та?
Та що ти зачинається? Я ж тобі об'яснив нормально, я Катю нічого не мав.
Добре?
А що, якісь розборки за Катю йдуть?
Вона мені.
Приїдемо додому, я з ним поговорю.
Я не хочу додому.
Але я, якщо чесно, я теж не...
Каже, я не хочу додому.
Я в тебе, я в Назіка сьогодні буду.
Якщо чесно, я теж з ним нікуди не горю бажанням їхати, тому що він сказав, що в нього немає дівчини. Все, він все висловив.
Я тобі ще раз кажу, я не мав ніякої Каті. Катя — це подружка.
Не мав і своєї...
Яна, що ти до мене достала? Я тебе кохаю, чесно ти кажу, мені не треба ніякої Каті.
Так?
Та тихо, не речи.
Речи.
А я зараз ще й тьощі докажу, зараз кажу, що я тебе кохаю, не трогай мене.
Ти що?
Тикнися.
Ще раз крикнеш, в натурі зараз получиш. Я обернусь і піду до хати.
Чуєш, давай нормально зараз дома посидимо по базарі. Нормально, руку тримай при собі.
Я тобі зараз побазарю. Я тобі зараз як побазарю.
Чуєш, ти походу вже його отвічав.
Тобі зараз як побазарю, ти говориш зі мною, а не базариш.
Вона як шакал з потішка завжди б'є. Пацани, мені страшно, брат.
Брат, але вона сьогодні лишається тебе чи ні?
Та.
Я подумаю над цим питанням. Побачите, до речі, бачите, ну там,
Опа-па.
Я тобі ще раз об'ясняю, поговоримо зараз дома нормально, будь ласка.
коротше. Ще раз крикнеш.
Йдем, будь ласка, з машину, сядь спокійно в машину і все. Дай, будь ласка, в машину, дома собі поговоримо.
Ну, так добре.
Присядь. Дай я тебе хоч поцілую.
Та відкрий двері їй.
Зараз я відкрию, сідай, будь ласка.
Не доторкайся до мене, будь ласка.
Та дай я поцілую.
Не будь ласка, до мене.
Дай, будь ласка, хоч поцілую. Присядь в машину, ми поспілкуємося. Я тобі ще раз кажу, до Каті нема.
Але він, чуєш, він з нею лизався.
Я не мала, але я лизався. Ну то правильно, блядь.
Я не лизався ні з ким.
А тобі дівчини нема?
У мене є дівчина, я тобі ще раз кажу, це просто робочий момент.
А тоді не було? Тоді не було, так? Ти льоліком.
Що ти вже яйця чув?
Льоліком більш нікуди не поїдеш.
Присядь в машину.
Я тобі сказала.
Я тобі кажу, присядь в машину, будь ласка. Культурно працюємо. Сядь в машину сиди.
Культура.
Просто сядь в машину.
Все, добре. Тихо, тихо. Він тебе не пхав, не переживай.
Він пхав мене, ви бачили.
Хай по базарі.
Старий, але я чую, ти хапнеш вдома.
Сука, мені страшно додому їхати. Слухай, будь ласка, мене уважно. Я до Каті взагалі навіть не доторкався. Я кохаю тільки тебе.
Так?
Ну а що?
Угу. А руки хто цілує їй?
Це просто з поваги і все. Я тобі ще раз кажу, ну реально.
Так. А ти до мене ж не поважаєш мене чи що?
Та дай я тобі от руку поцілую, не шарпайся.
Ти?
Я тобі ще раз кажу, все нормально, починаєш.
Угу. Добре.
Ну що, добре?
Ти знаєш,
Що? Ну скажи, будь ласка.
я не хочу з тобою говорити.
Ну то все не говори, буду собі їхати.
Їдь собі.
Брат, а ти музику?
Дай музику, музика по житті стелить.
Що, вже тьолки не маєш?
Нема.
Де ж до Каті?
Я піду куди хочу, все.
Давай.
Що, їдемо до Каті в Київ, братан?
Їдемо.
Добре, а мене можна висадити?
Ну десь там в тому.
В Житомирі вийду.
<laughs> В Житомирі вийдеш.
Жива, я там не пропаду.
Ну, подивимось.
Що, когось маєш там в Житомирі?
Я ще чекаю, я ще згадаю тут.
Та? Згадаєш?
А до Льоні хто ліз?
Опа.
А до Льоні не було?
Опа, а що
До
Давай,
було?
Льоні очки не строїлись.
що?
Щас.
Очки? Вона і до мене строїть очки, старий.
Ну, брат, ти мій брат, тобі дозволено.
Ну.
Я до неї не лізу. Так ти мій брат, до неї не лізу.
А з Льоні Христовим било, люди помнять.
Добре.
Скажи, будь ласка, що мені зробити, що ти мене пробачила?
Нічого.
Ну що хочеш зроблю.
Просто відстань від мене.
Хоч квіти подарую тобі, ну ж любе голубе мала. Я не последнє.
Ти мене хочеш підкупити зараз квітами, да?
Я хочу серце твоє назад до себе забрати, мала.
Братан, може Катю підвезем?
Щас не надо за Катю, братан.
Він ж тільки що казав, що в Київ їде. Тому що ти сказав, що в тебе дівчини нема.
Все, що хочеш зроблю тобі, любе, масаж хочеш зроблю тобі.
Все. Що ти таке? Ти вже сказав все, що треба. Все.